Добрий день, мене звати Анатолій Пензін, я представник компанії Claydon в Україні. Сьогодні знаходжусь в Кіровоградській області, хоча ближче до Кривого Рогу. Сьогодні 21 березня, і ми зараз проводимо демо-посів льону. Це, я б сказав би, демо-посів навіть змагання. Хоча тут зараз на полі одна сівалка, але насправді на інших полях сіяли інші сівалки, і тут так само будуть пізніше сіяти інші сівалки. Знаходимось ми в господарстві Коновальчук, ФГ Коновальчук, це недалеко від Кривого Рогу. Сюди можна буде приїжджати дивитися за сходами. Сюди техніку, сівалку в господарство привезли компанія «Техноторг», це ексклюзивний дистриб'ютор техніки Claydon в Україні. Насправді поле і умови, в яких ми сіємо, ви бачите, що тут оброблений ґрунт, тут був глибокорозпушувач. Це не зовсім, відверто чи прямо кажучи, не зовсім під технологію прямого стрічкового посіву Claydon Opti-Till. Це не те, що ми пропагандуємо, але тим не менш, враховуючи те, що сьогодні фермери дуже прискіпливо відносяться до будь-яких новшеств, до будь-яких нового продукту чи технологій, тому вони хочуть вивчати і розуміти, як сівалка чи технологія може працювати в більш знайомих, більш стандартних умовах. Так як ви бачите тут. Тобто це умови і посів стандартні для господарства цього. І в даному випадку він буде порівнювати як сівалки запрошені, так і сівалку Claydon. Сівалка Claydon – це сівалка під власну технологію Claydon Opti-Till, де Opti-Till – це власна назва. Якщо перекласти з англійської мови, то Opti – оптимальний і Till – обробіток. Тобто це технологія прямого стрічкового посіву. Основні переваги прямого стрічкового посіву, найзрозуміліші, найлегші для розуміння – це економія витрат і чому саме таку технологію розглядають. Так, до слова, це те, що ми прораховували в Україні, господарства, які вже працюють з сівалками Claydon, то економія на паливі складає близько $30 на гектар. Якщо рахувати амортизацію, це в порівнянні з безвідвальною технологією, якщо рахувати ще амортизацію, то це може бути аж доходити до $80 на гектар. Це економія. Друга перевага – це продуктивність, тому що ми сіємо, робимо посів прямий в стерню попередника. Третя перевага – це збереження накопичення вологи, збереження структури ґрунту, підвищення родючості ґрунту, і так далі. Але сьогодні, як ви бачите, ми працюємо По бажанню фермера, тобто фермер хотів переконатися, а ми в цьому хочемо йому підтвердити, що Claydon насправді дуже універсальна сівалка і може працювати як по прямому посіву, так вона може працювати і по безвідвальній технології, і після глибокого чизелювання чи рихлення, як зараз на цьому полі. І тут в цьому господарстві ми сіяли ще після оранки, хоча є моменти, на які треба звертати увагу, якщо ви сієте після оранки. Але сам факт в тому, що сівалка може працювати по різним технологіям. В цьому господарстві сіємо льон, норма висіву 30 кг на гектар. Ще сіємо добрива в два горизонти під корінь рослини з передньою розпушуючою лапою і позаду стрільчатої лапи. Норма висіву добрив 100 кг, сульфат амонію. Дуже багато демо запланований на цю весну, на осінь, майже в усіх регіонах України, тому ви можете завжди зв'язатися з менеджером з вашого регіону, менеджером Техноторг, і дізнатися, де буде проходити демо в вашому регіоні недалеко від вас. Зустрінемось на полях, зустрінемось на інших демо.